Доброго ранку. Сподіваюсь, все гаразд. І ви, дорогі, мене чуєте. Доброго ранку, поетична родина. Доброго ранку усім людям доброї волі. Ви знаєте, впевнена, ну на сто відсотків я завжди була в цьому впевнена, що випадковостей немає. І сьогодні ще раз в цьому переконалася, бо я сьогодні вийшла в ефір в чергове, в прекрасний день, коли ми писатимемо диктант національної єдності, котрий писаний Оксаною Забужко, читатиме його славний Павло Вишебаба. І це просто прекрасно. Об'єднуй, будемо об'єднуватися довкола цієї події, довкола нашої шани, нашої глибинної поваги до рідної мови, адже двадцять сьомого числа День української писемності і мови, день, коли ми славимо наш генетичний код, наш оберіг, нашу основу, нашу найпрекраснішу у світі милозвучну мову. І от бачите, який сьогодні красивий ранок, котрий ми маємо, завдячуючи Богу і нашим славним Зе Се У, ранок, коли, я сподіваюся, переконана, коли в школах, в усіх, усіх без винятку школах нашого, нашої рідної України, в закладах культури ми будемо вшановувати рідне слово. Ми будемо творити поетичні читання. І знову ж таки, ми обов'язково напишемо диктант єдності. І ніколи-ніколи не забуваємо, що можемо усе це робити завдяки нашим славним воїнам, котрі виборюють нашу перемогу. І мій сьогоднішній ранішній ефір, моє поетичне волонтерство, усе для того, щоб воїнам було комфортно, щоб вони мали усе необхідне для того, щоб гідно захищати нас і, звичайно, бути захищеними самими. Адже їхнє життя – величезний, найбільший скарб. Не втом, не втомлюємося волонтерити, не втомлюємося е- давати часточку своїх зароблених грошей тим, котрі захищають наше сьогодення. Не забуваємо, що в коментарях є рахунки, і, будь ласка, волонтермо і донатьмо. І, звичайно, в такий ранок, в такий гарний ранок, знову ж таки, вкотре закликаю усіх в одинадцятій годині писати диктант національної єдності. Будемо говорити про слово, розпочинати, говорячи, звичайно, про рідне слово. Говорять, слово першим народилось. Коли в колисці плакало дитя, воно завжди, як білочка, трудилось у колесі під назвою життя. Когось втішало, а когось корило, і з кимось вперто неслось до зірок. Комусь у правді віддано служило і, мов у школі, мчало на урок. Співало слово навесні гаївки, а в тихий вечір славну коляду вмирало слово унутрі криївки, віддавши вітру долю молоду. І буде слово вірити, трудитись, в дощах вчуватись і тобі, й мені, допоки правди хочемо навчитись, допоки хліб печуть на черені. Так, які ми щасливці, ми маємо своє рідне, красиве слово, котре, котрим послуговуємося в щоденні, котрим, е, котрому навчаємо діток, коли вони зводяться на ніжки, котрим ми співаємо, котрим ми навчаємо, котрим ми даємо поради, котрим ми замиловуємо світ. І е, от саме вчора написалось таке, е, такий поетичний, написався такий поетичний взірець, котрий би я зараз хотіла зачитати, і це слово присвячене рідному Львову, рідному місту, котре я безмежно люблю. І не забуваємо, що зараз, у цей час, у цей складний, такий зовсім непростий час е, несправедливої, жорстокої війни, мій рідний Львів і інші міста рідної України зможуть вистояти лише завдяки славним Зе Се У, тому не забуваємо, що зараз у коментарях є рахунки, на котрі донатьмо гроші для наших воїнів. Повертайся до Львова. Тут на прив'язі в неба сто левів. Тут клубочаться ранки між пальцями вулиці, площ. Тут шпилясті дахи, тут різдвяні дива кришталеві. Тут руйнується зло від намолених вічністю прощ.
Повертайся до Львова. Дощам бо без тебе геть сумно, і кориця у каві без тебе шляхетно гірчить. Поза межами Львова так зимно і трохи марудно, тільки тут птахи мрії навчилися жить і любить. І пам'ятаємо, що звідки б ми не були, зі Львова, чи з Кривого Рогу, чи з Харкова, чи з Києва, чи з Полтавщини, чи з Чернігівщини, усі ми повинні зараз працювати на перемогу. В коментарях рахунки, слухаймо поетичне слово, слухаймо прозу і переводьмо обов'язково свої зароблені важкою працею гроші на надзвичайно потрібну річ, на захист наших славних Зе Се У, на ті потреби, котрі приведуть їх і нас до славної перемоги. Мене зішило з клаптиків буття. Опісля зимна у саду травневім сказало чітко: йди, будуй життя помеж львівських гонорових левів, і я пішла. То стежка, то перон, а то ватаг осінніх жовтолистя, і покаяльний пишеться псалом, або зувір вдирається в захристя. Смутився лев, гасились ліхтарі на перехресті суєти і слави, а я все йшла одночі до зорі, вже й листопад завіяв, завіяв листям лави, щось будувала, щось немов пісок крізь мої довгі пальці просочилось. Зі всього брався непростий урок, та я раділа, що чомусь навчилась. То є життя. Воно знайшло фасон і розкроїло вишиту сорочку. І знов стежки, і знову той перон. Я ж у вагоні, у самім куточку. Трішки лірики такого плану. Послухайте, будь ласка. Я тебе міцненько так пришила до одвірка власної душі. Я пришила, голку загубила, там, де літа прагнуть спориші, де блукає червень в пишних шатах і сміється одут молодий. Я пришила, і не одірвати. Ти зі мною до старих завій, до змарнілих стогнучих світанків, до останніх подихів добра. Тільки соло молодих підранків я пришить до себе не змогла.
Читаймо гарні взірці поетичні, читаємо хорошу прозу, читаємо класику і е, вибираємо взірці із сучасності, вдосконалюємо свою мову, переглядаємо і усі ті зміни, які відбуваються в ній, адже вона живий організм, і обов'язково, обов'язково сьогодні пишімо диктант національної єдності. Падають каштани, землю розбивають, а чи, може, твердь вбиває їх? Грудкою міцною із дерев злітають, не лякає ожеледь і сніг. Не лякають перші громовиці, що трясуть над світом рукавом, бо вовняні теплі рукавиці грітимуть, і полохливим сном снитиме, снитиме маленьке каштанятко у обіймах сивого різдва. Хтось налиє у старе горнятко трішки щастя, трішечки тепла. І коли будемо писати диктант, об'єднуватися як нація, не забуваймо, завдяки кому все це відбувається, завдяки кому ми можемо почути текст Оксани, текст, текст шановної Оксани Забужко у прочитанні славного Павла Вишебаби. Не забуваємо, не забуваємо, що від наших донатів залежить життя, залежить захист наших славних українських воїнів. Заховало літо руки у кишені і пішло тихенько до межі, на той клапти краю, де живуть у жмені чорнобривці жовті і спориші, де високі гнізда, де в старій ряднині хтось приніс погрітися зірки, де вовіки вічні, вчора, завтра, нині, місим хліб, що з Божої руки. Так, маємо нагоду місити хліб, адже от ще трішки, бо вже заходить на поріг пізна осінь, ще трішки прийде Різдво, і ми міситимемо різдвяний хліб. І все це відбуватиметься завдяки нашим воїнам, котрі виборюють наше право місити ці хліби в рідній хаті, на рідному порозі. А світ старіє, мов сухе вино, що вип'ється колись на п'єдесталі. Хтось сумно скаже, він оджив давно, а хтось хочіш крутитиме педалі. Щоб все устигнуть, розчахнути степ, оту безкрайність на долоні літа, щоб поклонитись сталості веред і тій красі, котра на тіло вдіта.
Щоб одлюди, облю, щоб одлюбити і, від, і відмедувать, сухе вино отпить на п'єдесталі. Допоки сенси наших прагнень сплять, я все хутчіш крутитиму педалі. Відбувається прямий ефір, і в коментарях є рахунки, не забуваємо донатити на З С У. Я вибілю тоненький стан деревам, вони ж отбілять зболені сади, і так блискочуть роси перкалево помеже високосної трави, а місяць серп одріже серця скибу, щоб я вертала в край небесних злив, у ті краї, де велетенську рибу святий Петро рибалячи зловив, у ті краї, де ходить Бог в кресані, заправивши за пояс топірець. Тріпоче вітер на старенькій брамі, зітхає за минулим ялівець. А я й не знала, що люблю аж так яйця у небі місячний мідяк, тоненькі верби, що за ґрунт вхопились і навесні дощами причастились. А я й не знала, що люблю аж так той прадідівський зболений сіряк, котрий світами в ясне мандрував, у відчай впасти предкові не дав. А я й не знала, що люблю аж так простенький крій, простої їжі смак, пасхальний хліб із теплої печі і віз, котрий Ілля везе вночі. Які дивини ми маємо довкола, свою просту, але таку смачну і цікаву їжу, котра є просто спадщиною. Ми маємо хороший, правильний, наш автентичний одяг з конопелі, з льону. Ми маємо свою традиційність кулінарну, ми маємо свою традиційність пісенну, поетичну. Багаті-багаті люди. Єдиний ворог на все це зазіхає, і ми повинні допомогти славним воїнам прогнати ворога зі своєї землі. А для того, будь ласка, донатьмо. Рахунки у коментарях. Ніколи нікого не можна привчити до весен, якщо у судинах пульсує опалова зваба. Ніколи нікого не можна привчити до весел, якщо в центрі світу снігами сотворена баба. Ніколи нікому не можна додати натхнення, якщо цвіркуни за старезною піччю потихли. Ніколи нікому не можна придумати ймення, воно йде на площі, згодовує голубам крихти.
Ніколи нікому не варто приводити доказ, що небо офірує зорі на втишену вічність. Ніколи не варто душевне носити на показ, чекати од людства побілену фарбами зичність. Зараз в цьому ефірі хотіла би ще й поділитися з вами і прозою. Послухайте, будь ласка, і не забувайте донатити на Зе Се У. Наталочка стояла обабіч стареньких, перекособочених воріт і чекала. Мала час на чекання, адже літо принесло не лише розпечене, запашіле повітря, жовтяву шпарагівку на кущах та закинутий на антресолі шкільний ранець, а й відвідини тієї, котру варто виглядати дні і ночі. Наталочка чекала бабу Анну, волосся якої завжди пахло якось незвично і навіть таємничо, а пазуха берегла для неї єдиної онуки кілька рублів, дбайливо загорнених у чисту хустинку для втирання носа. Спочатку вдалині біліла якоюсь рухливою копицею величезна ряднина, припнята до спини, що за неї годі було розпізнати людину. В цій плахті баба самісінького ранку несли до Львова бутлі з молоком та сметаною, голівки коров'ячого сиру, грудки масла. Несли, щоб мати що класти за пазуху та щасливити онуку. А ще баба мали обов'язок перед Анелькою, самотньою польською панною, котра жила в австрійській кам'яниці в самісінькому центрі сивочолого міста, і за якою Наталина любима Анна доглядали. А, за, а далі з-за ряднини вигулькувала маленька згорблена постать, і Наталочка впізнала ту, яка найцікавіше оповідала бувальщине життя, знала кілька мов, вставляючи слова з кожної у свої приповідки, частувала свіженьким молоком от красулі і пекла завиванці з какао, котрі танули у роті, щойно потрапляли туди. Отак рік за роком Наталочка під час літніх канікул гостювала в своєї доброї Анни, і здавалося, що так буде завжди. Але одного вересневого дня війнуло холодом і страшною звісткою – баба померла. Вони лежали, склавши руки, На грудях струджені руки і стиснувши уста, ревла в стайні стривожена красуля, відчувши біду, скисали в гладущику білі молока, залишені на сир, а баба навіть у вічному сні трішки скривилась, засмутившись, що не буде кому класти гривенник у кишеню її єдиної онуки, що плакатимуть за нею осіння принада і стара польська панна. Цінуймо кожен день поряд своїми рідними. Життя – прекрасна річ, але воно швидкоплинне. А ще завжди вертаємося в часи і в краї свого дитинства, бо там найсолодше, найприємніше. Пам'ятаємо ті пороги, ті стіни, ті стайні, котрі нас чекали, виглядали, в котрих жили корівки, красулі, і ті вікна, за котрих нас завжди виглядали рідні очі. І пам'ятаймо, що зараз ми у стані війни і нашим хлопцям страшенно, страшенно потрібна наша допомога. Спливали весни, дихала опара, піднявсь до сонця великодній хліб, сварився грім, немов старий почвара, а я мала, переді мною світ, в якім живуть травневі громовиці, а теплий віск кладе на біле взір. Пахучий жмуток юної травиці на добру долю перев'яже двір. Старих шуфляд корали баламути тримають стрій забуто чарівний. І недосяжність вогняної рути хтось відшукає в осередку мрій. Нехай мандрує квітень молодечий човном до літа, до червневих злив, до теплих крилиць бабиної печі, котрі Господь перстом благословив. Відбулась наша сьогоднішня ранішня зустріч, читались вірші, читалась проза, ми розмовляли, ми раділи, що прийшов день, коли ми писатимемо диктант, який нас об'єднає вчергове, вкотре, як націю, як величну націю. Підтримуємо культурні дійства, які відбуваються довкола нас, адже саме мова, писемність, культура творять нас як націю сильних, неповторних, інтелігентних. І не забуваємо, завдяки кому усе це може відбуватися. Донатьмо, працюємо на перемогу кожен-кожен на своєму місці.
І переконана на сто, на двісті, а чи може на тисячу відсотків, що ще трішки і славна перемога прийде у наш рідний край. Гарного, погідливого, сонячного, жовтневого дня з гарним падолистом, з прекрасними опалово-жовтими фарбами довкола. Тримаймося, будьмо завжди гідні тих, котрі нас захищають. Вдалого дня, рідна Україно! Вдалого дня усім людям хорошої волі. І, звичайно ж, усім тим, хто мене сьогодні слухав. До побачення!